Доброго дня, шановні учні! Ми сьогодні з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Е, е, Робимо її кожен день, стараємось, робимо між заняттями. Розпочинаємо. Руки на пояс, починаємо зверху. Голова, шия, плечі і так далі, та далі зверху і донизу. Поїхали, руки на пояс. Нахили головою вперед, назад, вліво, вправо. Поїхали, нахили. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре, молодці. Зараз повороти головою вліву та в праву сторону. Спокійно. Поїхали. Раз, два. Без різких рухів. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закі... Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки в сторони. Чотири кругових вращення кистями до себе, чотири від себе. Руки в сторони. Поїхали до себе. Кистями поїхали. Раз. Розпочинаємо. Два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступне завдання. Руки в сторону. Чотири змахи руками до себе, чотири від себе. До себе. Поїхали. Розпочинаємо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Плечами поочередно. Правим плечем, лівим плечем. Розпочинаємо е, справа чи зліва, як вам, е, як ви забажаєте. Поочередно. Вверх, вниз, вверх, вниз. Е, поїхали. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Плечами чотири вперед, випади чотири назад. При цьому ми не горбатимо. Спина, спину е, тримаємо рівно. Поїхали вперед. Випади плечами називається завдання. Поїхали. Спокійно вперед. чотири вперед, чотири назад прогиби. Вперед. Випади плечами. Раз, два, Три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Без різких рухів. При цьому спину не згинаємо. Не як е, знак оклику, знак питання. Поїхали вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще раз одне повторення і продовжуємо наступне завдання. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Продовжуємо заняття, я маю на увазі, виконуємо інше, інше завдання. Яке? Руки на пояс. Спокійно. Зараз робимо чотири нахили тулуба вліво, чотири нахили тулуба вправо, без руки. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок. Раз, два, три, чотири. Повторення. П'ять, шість, сім. Закінчили. Е, наступне завдання. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч так і залишились. Два поворота вліво, два поворота вправо. Без різких рухів. При цьому спину тримаємо рівно, не горбатимось. Поїхали. Вперед. Е, виконуємо вперед, я маю на увазі. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останнє на повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахил тулуба вперед. Спокійно прогиб назад. Вліво, вправо. Поїхали. Ноги на ширині пліч. Спокійно випади туловищем вперед. Поїхали. Виконуємо. Раз. Назад. Прогиб. Два. Три. Чотири. Без різких рухів. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. І раз. Два. Три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахили тулуба вперед, ноги на ширині пліч. Стараємось тягнутись е, донизу. При цьому не згибаємо коліна. Тобто тримаємо спокійно, рівна, рівна спина, ноги на ширині пліч. п'ятнадцять нахилів, якомога нижче. Майже касаємось, е, торкаємось полу. Поїхали. Чи підлоги.
Раз, два, три. Не згибаємо ноги. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Нижче. Одинадцять. Стараємось. Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дуже добре, молодці. При цьому не згибаємо коліна. То, тобі ж не згинаємо коліна, тримаємо їх рівно. І наостанок сьогодні руки на пояс, п'ятки разом, ноги в різні сторони. Спокійно на раз становимось на носки, тягнемось догори, на два спокійно перекатуємось на п'ятки. І е, перекатуємось обов'язково. Поїхали, на носки становимось. Раз. Перекатуємось спокійно на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо спокійно. Два. На носки стаємо. Раз. Якомога вище. Спокійно. І перекатуємось. Два. І ще декілька раз робимо. На носки. Раз. На п'ятки перекатуємось. Два. І наостанок на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Дуже добре, молодці. На цьому сьогодні ми закінчимо. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та займайтесь фізичною вправою, фізичною культурою. До побачення, на все добре. Вдалого вам дня.